Вітаю! Сьогодні робимо розклад 5 липня на неочікуване і на потенціал. Для тих людей, які дивляться це відео, воно буде актуальне тільки сьогодні. Неочікуване і потенціал. Неочікуване. Потенціал буде в нас друга карта. Так. Неочікуване. Ну, так як для п'ятниці, даже дуже <laughs> непогано. Можливо, ви щось будете святкувати, будете мати можливість відмітити. Хтось іде в відпустку, а хтось уже прийшов, і у вас буде можливість це відсвяткувати. Можна сказати, ви цього навіть не чекали, так як в нас карта перша була неочікуване, що ви собі знаходитеся в своєму такому світі, займаєтеся своїми справами, а вам тут дзвіночок і говорять, є путівочка, будь ласочка, зберіться і вирушайте на відпочинок. Ну, щось приємна якась звістка про те, що вам запропонують, або ви самі вирішите якусь дію, яка має вас порадувати. Так, і потенціал. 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 Ну, от ви, можливо, не готові <laughs> були до того неочікуваного. І захочеться вам чи поспорити, чи відстояти свої границі, а можливо, вас будуть відправляти у якусь командировку, да? Що ви не чекаєте цієї, ну, хоча тут на командировку не показано, но бувають такі моменти, що ми, звісно, навіть не задумуємося, звідки це воно береться. І от по цій семірці жезлів ви захочете Поставити собі якийсь захист, не піддатися на цю провокацію, не повестися. Хоча і тут, і тут жезли, це карти дії, що вам потрібно буде щось все-таки вирішити і <clears throat> або переміститися кудись, або на місці, на своєму робочому місці щось зробити. Можливо, вам прийдеться сімейними справами зайнятися, а ви не готові були. Ну, чекайте сьогодні от такої якоїсь звісточки, що ви не захочете її сприймати. Отак. Забулася про афірмацію вам сказати. Давайте сьогодні візьмемо афірмацію «Я впевнена в собі» або впевнений в собі і своїх діях. Це якраз буде по цих картах дуже така гарна афірмація, що ви наберетеся цієї енергії впевненості. Гарного дня вам, гарної п'ятниці, у когось кінець робочої неділі. Всього доброго!